Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. На своєму мітинзі перемоги напередодні інаугурації на посаді президента Сполучених Штатів Дональд Трамп знову обіцяє завершити війну в Україні. Звісно, на такому мітинзі він не може пояснити, як. Однак і слова про двадцять чотири години чи сорок вісім годин, які стали справжнім мемом його передвиборчої кампанії, вже не звучать. З'являється повідомлення, що Трамп доручив організувати телефонну розмову із президентом Росії Володимиром Путіним буквально у перші години чи дні після того, як він буде інаугурований на посаду президента Сполучених Штатів. Цей підхід докорінно відрізняється від підходу попередника Трампа Джозефа Байдена. Байден відмовився від жодних контактів із Путіним після того, як російський очільник не прислухався до його попереджень і ухвалив рішення про великий напад на Україну з метою зміни влади у сусідній країні і спроби окупації всієї її території. Трамп вважає, що єдиною можливістю завершити російсько-українську війну є саме прямий контакт між президентами Сполучених Штатів і Російської Федерації. Або ж це просто привід для того, щоб відновити контакти із Путіним, до якого Трамп завжди, принаймні під час свого першого президента, ставився з особливою навіть не зацікавленістю, а повагою. Може скластися враження, що саме у спілкуванні з такими лідерами, як Путін чи Сі Цзіньпін, Трамп відчуває себе справжнім очільником великої держави. Ще один доказ саме такого сприйняття світу – його готовність відвідати Китайську Народну Республіку у перші сто днів після того, як він буде інаугурований на посаді президента Сполучених Штатів. Як відомо, попередник Трампа на посаді президента США Джо Байден організовував американсько-китайські саміти у самих Сполучених Штатах або ж зустрічався із головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном під час міжнародних самітів. Таким чином, можна впевнено сказати, що у стосунках із головою Китайської Народної Республіки та президентом Російської Федерації новий президент Сполучених Штатів буде апріорі перебувати у позиції людини, яка прагне контактів із ними, що створює абсолютно нову конфігурацію стосунків на міжнародній арені і переводить Сполучені Штати у потенційну зовнішньополітичну периферійну зону. Але, звичайно, це в цій ситуації, якщо Дональд Трамп не обере у спілкуванні із Володимиром Путіним та Сі Цзіньпіном мову жорстких ультиматумів. Чи відбудеться це? Це вже досить Дискусійне питання. Під час свого мітингу перемоги Дональд Трамп пообіцяв завадити Третій світовій війні і сказав учасникам цього мітингу, що вони навіть не уявляють, наскільки близько ми до цієї Третьої світової війни знаходимося. Ну, на відміну тих, хто прийшов на мітинг Дональда Трампа, я якраз прекрасно уявляю собі, наскільки короткою дистанцією є сьогодні від російсько-українського конфлікту чи війни на Близькому Сході до Третьої світової війни із застосуванням стратегічного ядерного потенціалу і загибелю десятків мільйонів людей у конфлікті між найбільш могутніми державами сучасного світу. У мене тільки є серйозні сумніви в тому, що це реалістично уявляє собі Дональд Трамп, а також люди, які зібралися у новій команді нового старого американського президента. Адже загроза Третьої світової війни може виникнути саме тоді, коли Російська Федерація і Китайська Народна Республіка будуть відчувати страх Сполучених Штатів перед такою війною, страх перед ядерною катастрофою. Диктатури вони як хижаки. Якщо вони відчувають страх, якщо вони бачать очевидне бажання домовитися із собою на власних умовах, якщо вони усвідомлюють, що демократична держава із найбільшими запасами ядерної зброї в історії людства шукає якихось домовленостей ціною відмови від підтримки інших суверенних держав, це означатиме, що вони будуть просуватися далі стільки, скільки їм дозволить ця демократична держава або власні диктаторські фантазії. І, звичайно, в якийсь момент, коли це просування буде вже загрожувати і національним інтересам самих Сполучених Штатів, і особистим інтересам Дональда Трампа та його погляду на власне місце в історії і власні зацікавленості в бізнесі, президент Сполучених Штатів може почати поводитися із диктаторськими режимами зовсім інакше, ніж це відбувається на сьогоднішній день. Проблема тільки в тому, що вони можуть не помітити цієї зміни настроїв і будуть продовжувати вважати, що здатні шантажувати Сполучені Штати і інші країни західного світу. Адже ти ніколи не знаєш, де закінчується слабкість твого ворога і починається його готовність діяти рішуче. Саме із цим були пов'язані обставини, які призвели до Другої світової війни. Адольф Гітлер до останнього моменту не міг усвідомити, де такі країни, як Велика Британія чи Сполучені Штати, будуть готові діяти серйозно, а де вони будуть готові продовжувати так звану дивну війну проти диктатур. Таким чином, із сьогоднішнього дня небезпека Третьої світової війни, звичайно, зростатиме із кожним новим днем перебування Дональда Трампа на посаді президента Сполучених Штатів. Але може бути і інша ситуація. Рішуча позиція С Ш А у світовій політиці продемонструє і Путіну, і Сі Цзіньпіну те, що з Вашингтоном не варто гратися у ігри, пов'язані з силовим тиском і шантажем. Втім, готовність зустрітися з Путіним і пошук шляхів до такої зустрічі, візит до Китаю у перші сто днів перебування на посаді президента С Ш А, те, як укладалася угода про припинення вогню на Близькому Сході і, зрештою, відновлення роботи маніпуляційної соціальної мережі TikTok у Сполучених Штатах після того, як її фактично заборонив Верховний суд С Ш А, не залишають особливих сподівань саме на такий зовнішньополітичний курс. Готуємося до турбуленції такого рівня, якої ми ще не бачили у двадцять першому сторіччі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, BuyMeACoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самій мережі YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!